Привіт! Ви на каналі Юристів Наказу. Мене звати Яна, і в цьому відео я розповім, як правильно закрити ФОП в Україні і скільки часу у вас це займе, а також про всі підводні камені, до яких треба бути готовим. Тому дивіться до кінця і підписуйтесь на канал, щоб точно розібратися з вашим ФОПом і не втрапити у халепу. Якщо ви думаєте, що закрити ФОП в Україні так само легко, як і відкрити його, то в нас для вас невтішні новини. І можу сказати, що за один день тут не впоратись. То як же закрити ФОП? Для цього треба пройти 7 кіл пекла і 3 етапи. Перший етап – зробити запис в державний реєстр про припинення діяльності ФОП. Сучасний та найпростіший варіант, як це зробити, через Дію, але вона є далеко не у всіх. До прикладу, іноземці не мають Дії, а отже і такої опції подачі заявки. Тому звичні перевірені варіанти зробити запис через ЦНАП або нотаріуса залишаються актуальними. Багато хто думає, що це перший і останній етап. Проте, якби все було так просто, то ми б не записували 10-хвилинне відео і не мали б черги з клієнтів, які не розуміють, що пішло не так і чому вони винні гроші податковій. Наступний крок – це зняття вашого ФОП з обліку в податковій. Якщо ваш ФОП був на єдиному податку, то після закриття у реєстрі вам треба відмовитися від цього єдиного податку, бо поки ви не відмовитесь, податкова не дізнається, що ви закрили ФОП, і буде далі очікувати від вас платежі. Крім цього, вам ще треба подати ліквідаційні звіти та сплатити всі платежі в податковій. Третій етап – це подати в податкову заяви про те, що ваш ФОП знятий з обліку і про те, що ви пройшли перевірку. І тут починаються танці з бубнами. Бо для вашої перевірки податкова має назначити якусь людину, а як показує практика, вони не сильно поспішають це робити. Тому чекати аудитора доводиться по 4-5 місяців, а то й довше. При цьому дуже важливо час від часу писати в податкову і нагадувати про своє існування, бо інакше ваша справа просто піде у довгий темний ящик. Як відбувається перевірка вашого ФОПа? Спочатку аудитор просить надати йому всі документи про ваш ФОП. Це можуть бути книга доходів, виписки з рахунків, довідки про їх закриття або договори з контрагентами. Потім він перевіряє ваші документи і складає акт про перевірку. Якщо все пройде добре і у вас не виявлять ніяких порушень, тоді ви нарешті зможете отримати документ про зняття з обліку в податковій. І тільки на цьому етапі ФОП можна вважати повністю закритим. Якщо ж у вас знайдуть якісь проблеми з документами, оплатами або звітністю, то весь процес затягнеться до того часу, поки ви не вирішите всі ці проблеми. В цілому треба бути готовим до того, що закриття ФОПу займе у вас мінімум півроку.
Ну і ще трохи нюансів, які важливо знати. Термін придатності перевірки вашого ФОПу в податковій 3 роки. Але перевірка ваших платежів до соціальних фондів, наприклад, ЄСВ, не має кінцевого терміну дії. Коли до нас звертаються клієнти, щоб закрити ФОП, ми завжди спочатку перевіряємо, чи все окей у них по платежам і звітностям, щоб зі спокійною душею відправляти їхній ФОП на перевірку. Це може допомогти вам уникнути зайвих витрат часу та нервів. Якщо вам треба допомога з закриттям ФОПу або ж ви хочете проконсультуватися, пишіть нам у наказ. Всі контакти під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, шерте знайомим і легкого вам закриття ФОПу.